Хай буде, все беремо.
Зараз ми знаходимося в місті Гуляйполе, де евакуація буде місцевої мешканки тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження.
Е, вже надоїло е, самій тут. Людей немає. Е, колись, е, е, може, війна кончиться, може, я сюди й вернуся.
Подвір'я даного будинку вже неодноразово прилітали ворожі снаряди, було пошкоджено. Добре, що бабуся в цей час вдома не знаходилась. І зараз вона вже виявила бажання на евакуацію до міста Запоріжжя.
Воно не дасть відкритися.
А, щас, не.
Я ж то і кажу, що ближче, щоб воно відкрилось.
Давайте отак.
Давай. Раз, два, три. Оп! Опа!
О, спасибо.
А тепер розвертайтесь, як вам удобно.
Спасибо, мої дорогі.
На даний час в місті Гуляйполе мешкає приблизно вісімсот осіб, які також потребують евакуації, але, на жаль, на даний час вони не виявили бажання. Головне управління Національної поліції в Запорізькій області закликає мешканців прифронтових населених пунктів до евакуації в безпечні населені пункти України.
Зараз ми знаходимося у шелтері тимчасового перебування. На зараз у нас перебувають десять чоловік. Всі ці люди евакуйовані з різних місць. Всі, у всіх цих людей немає житла, і всі ці люди мають якусь то групу інвалідності. Співробітники Національної поліції привезли жінку з Гуляйпілля, яка зараз буде у нас перебувати. У нас є всі необхідні для цього речі. Далі ця жінка буде їхати туди, куди вона забажає, або на лікування, або за, за кордон поїхати, або поїхати на Западній Україні, розміститися там у шелтері.